У Гомельському районі Білорусі стартували військові навчання. У них беруть участь бійці територіальної оборони, резервісти та військові запасу. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Чи становлять ці навчання якусь загрозу для України? Про це і запитаємо у Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, власне, як я і казав, у Білорусі відбуваються зараз навчання військовозобов'язаних. Чи посилюється зараз загроза з боку Білорусі от на тлі цих подій?
Ну, власне, на території Білорусі навчання подібного роду із такими підрозділами, і з іншими підрозділами армії Білорусі проводяться постійно. Це було і в 22-му, це було і в 23-му, і в минулому році. Не виключення бачимо, що є і цей рік. Тому не варто так відразу реагувати на те, що це може становити якусь загрозу Україні. Окремо додам, що, до прикладу, на території Білорусі російських підрозділів на даний момент в такій достатній кількості, які б могли становити загрозу нашій країні, немає. Натомість Білорусь постійно підігрує Кремлю, перебуваючи там і в сфері впливу країни-терористки, і постійно проводячи подібного роду навчання як на напрямку кордону з Україною, до прикладу, або ж на напрямку кордонів з країнами Європейського Союзу. Але також можу додати, що навіть з підрозділів Білорусі якогось ударного угрупування по напрямку нашого кордону немає. Ще з 22-го року Білорусь, намагаючись перекинути відповідальність на Україну, що начебто ми становимо загрозу Білорусі, посилила свою територію по напрямку з території України і тримає до сих пір там певну кількість своїх підрозділів. Але це невелика їхня кількість, невелика кількість особового складу, до того ж проводяться і ротації цих підрозділів. Ну, але, власне, для нас важливо розуміти, наскільки ситуація може змінюватися, звісно, і за цим активно стежать підрозділи розвідки для того, щоб в подальшому всі складові сил оборони нашої країни, які знаходяться на цьому напрямку, могли вчасно і адекватно відреагувати. Але ще раз додам, що поряд нашого кордону в безпосередній близькості ні переміщення техніки, ні особового складу ми на даний момент не відмічаємо.
Пане Андрію, а взагалі що відомо про цей вишкіл? Скільки він триватиме?
Ну, такі навчання можуть тривати і кілька тижнів, це може тривати і до місяця. І знову ж таки, це якщо порівнювати в тому числі і з попередніми навчаннями, які постійно анонсує і постійно проводить, зокрема, Білорусь. В той же час, вкотре просто акцентую увагу, що за тим, що відбувається на території Білорусі вглиб цієї країни, на певній відстані від нашого кордону, це задача розвідників для того, щоб в подальшому і аналізувати те, що відбувається на напрямку нашого кордону.
Пане Андрію, зараз немає загрози, тим не менш, у разі спроби прорвати наш північний кордон, ми готові дати адекватну відсіч для розуміння, що може бути?
Ну, наша задача в першу чергу мати сильні оборонні можливості, сильні оборонні позиції. І весь цей час, звісно, ми не сидимо, склавши руки від моменту, як Росія вторгнулася на територію України, а продовжуємо системно нарощувати нашу інженерну складову безпосередньо по лінії кордону, а також в фортифікаційному відношенні укріплюється прикордоння, це і вогневі позиції, це і окопна лінія, це і спостережні пости. Звісно, що найбільш загрозливі напрямки також мінуються. І, власне, все це робиться для того, щоб ті воїни, які перебувають зараз на цьому відтинку нашого кордону, і зазначу, що це по всій протяжності кордону з Білоруссю, від Волині до Чернігівської області, мали всі можливості і укриття, якщо відбуватимуться обстріли, ну і, власне, вести повноцінно бойові дії, даючи відпір будь-яким агресорам, які прийдуть з цього напрямку.
А щодо ворожих ДРГ, чи намагаються вони перетнути наш кордон? Є такі випадки?
Ну, по ситуації саме по кордону з Білоруссю, якихось нестандартних моментів, а тим паче спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп ми не відмічаємо і не фіксуємо. А наші воїни контролюють з Білоруссю. Зазначу, що це понад 1080 кілометрів, і за весь вже довгий час якихось навіть нагнітань ситуації безпосередньо по лінії кордону, щоб по той бік держрубежу знаходилися якісь сили, які там демонстрували свою агресію або намагалися якось підійти впритул до нашого кордону, цього немає.
Давайте поговоримо і про інші кордони. Свята закінчуються. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на прикордонних пунктах, де зараз найбільше черги, якщо вони є, звичайно?
Ну, звісно, весь цей час пасажиропотік, він такий досить динамічний, і загалом зростання пасажиропотоку почало відмічатися ще з 14 грудня, фактично вже от місяць, коли пасажиропотік має такі коливання до різкого зростання, є тенденція в окремі дні і до суттєвого зменшення пасажиропотоку. Але за останні дні фактично пасажиропотік в будні, ми бачимо, тримається десь на рівні 90-95 тисяч осіб за добу, громадян, які перетинають кордон в обох напрямках. За минулу добу цей показник був майже на рівні 110 тисяч громадян, які перетнули кордон, слідуючи на виїзд і на в'їзд в Україну. Але ці показники показують, що, знову ж таки, пасажиропотік ще залишається на такому досить високому рівні, бо до новорічно-різдвяного періоду пасажиропотік в будні дні тримався десь на рівні 70-75 тисяч громадян, які перетинали кордон. До Різдва перевага йшла на в'їзд в Україну. Після Різдва перевага йшла на виїзд з України. Але от за останні, ну, практично до тижня часу зараз немає такої різкої ні переваги на виїзд з України, ні переваги на в'їзд в нашу країну громадян, які перетинають кордон. Фактично в відсотковому співвідношенні пасажиропотік тримається десь 50 на 50. В окремі дні можуть більше прослідувати на виїзд там, з перевагою там, в 2-3 тисячі, в окремі дні більше перетнуть кордон на в'їзд в Україну. І день від дня, звісно, що показники різні щодо напрямку переваги перетину кордону. В подальшому варто очікувати, що пасажиропотік почне дещо спадати, тим паче, що вже закінчуються і канікули у дітей, тому в подальшому, звісно, що з початком навчання, оскільки більшість тих, хто перетинає кордон, це жінки, діти, люди похилого віку, знову ж таки, діти приступлять до сядуть за парти, почнуть навчатися і, звісно, пасажиропотік почне падати.
Пане Андрію, ще є питання, які хотілося б вам поставити, але, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.